Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 12 по 18 січня 2026 року. Це третє відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика тижня, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Давайте дивитися, що тут у вас. А у вас можливості, трійка жезлів, відкриття нових можливостей. Вас на слідучому тижні будуть, знаєте, дуже багато різних таких обставин, де ви, ну як шанси, можливості, шанси для здійснення ваших бажань. І ви не повинні будете їх, ну як, упустити. Тобто, ну, предлагають вам, не відмовляйтеся. Подумайте, подумайте, дуже буде можливості такі, якісь, як кажеться, так зійдуться зірки, що от відкриється перед вами шлях якийсь. І ви так, як наче довго чекали його, а воно раз і проявиться. Тобто, якось вирішення питань буде якось, знаєте, як не вгору, а вниз. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, це може бути в когось якісь з минулого якісь обставини. Ну, це може бути із держустановами, ну, якимось вирішення якихось питань. Нарешті воно якось те, що з минулого, якось тянулося, не вирішувалося довго, а воно якось може можливість вирішення цього питання і задоволення. Якось, знаєте, новость якусь получите, що можна це питання якось вирішити. Оця буде якась можливість про держслужбі, по державним якимсь установам. По державним установам, не знаю, де в кого які з державними установами є зв'язки, от у когось це, але доповнюючі карти для тих, хто повинен почути. От якось новость почуєте від от когось, і ви якось почнете це, да, відкриється якась можливість взяти, отримати, не знаю, якусь справку, результат. Можливо, ви довго чекали, який буде результат, і вам нарешті його скажуть. Да? Тобто появиться якась можливість. Фінанси. Що з фінансами, стрільці? Фінанси.
Поясніть, знаєте, точки над «і» якось так проясніть. Що таке фінанси? Що це контроль, що це фінанси? Трансформація, якась нова якась зміна, можливо, якась зміна в отриманні кошт або якихось ваших там фінансових доходів. Вас це лякає трохи, щось незрозуміле, якесь обнулення по-новому. Якась людина вам, ну, чоловік якийсь, ну, дасть на вибір, як вам вибирати, як щось, якесь нове фінансування. Не знаю, з чим це пов'язано, що це за вибір. Ну, я хочу так сказати, в кожного своє. В когось так, в когось так. Я хочу сказати, що, можливо, якісь новшества введені, ну, по поступленню денег, якісь буде, знаєте, прояснення якесь буде. І вам якось, знаєте, буде предложено, можливо, я не знаю, там, може, в кого який коефіцієнт, або чи не пенсія, а якась як ставка, може, якийсь там процент, я не знаю. Щось якісь, але все одно все якісь, як будуть якісь зміни в якомусь з поступленням денег, з тратою. Трата. Будуть вам такі предлагати, знаєте, ну, тратить гроші на удосконалення свого, наприклад, робочого міста, чи вашого там щось по роботі вашого. Ви такі: "Не хочу". Да, наприклад, якесь поламалося щось, що ви там робите, да? І вам кажуть, потратьте гроші на щось там відремонтувати чи щось зробити. А ви такі: "Ну, не зараз", але на самом деле ви потратите гроші, раціонально вкладете і зробите те. Може, в когось буде таке, що ви, наприклад, частный предприниматель, і вам треба на вашому місці, наприклад, щось удосконалити ваше робоче місце, і вам, не знаю, там, холодильник купити в магазині, не знаю. І ви якось вам будуть це предлагати, ви якось трошки подумаєте, подумаєте по мечу, да, там, проясните ситуацію, подивитесь, що можна зробити, в конечному итоге ви все одно вкладете гроші. По королеві Пентаклів ви раціонально вкладете гроші і зробите так, як потрібно. Можливість відкриється, можливість, і ви це зробите. Але отут якось, якщо загальна енергетика, возникає нова можливість, якась можливість прояснення якихось фінансових ваших справ. Так, в особистому житті ви переможець. Ви переможець, на вас звертають увагу, вами восхищаються, ви все робите правильно, як, знаєте, якісь дії ваші, які будуть сприйняті вашими близьким оточенням, вашими друзями, рідними. І, ну, дуже, дуже приємно, дуже так якось, ну, побідоносно. Незважаючи, можливо, знаєте, як хтось переживав, хтось там якось дуже багато якось було таких якихось емоційних переживань, які сказалося, що це, ну, такі справи, які їх вирішити невозможно. Да, там по десятки жезлів це просто непідйомна ноша, щось можна там. Але ви по десяткою мечів, ви все це вирішите, ви зможете якось всі це розрулити, знайти вирішення, і ви для свого оточення будете просто супер людина, ну, переможець-переможець. Якісь питання, які є і тривожать ваше оточення, ви можете їх вирішити. І це ваш якось ви в глазах інших на коні. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх стрільців. Не втрачайте можливості. Навіть якщо ця можливість, що пов'язано з грошенятками, там можливість, наприклад, прояснення якихось обставин, можливо, вона там щось буде і нечесне, але не втрачайте цю можливість, беріть і проясняйте, і виясняйте, і доводьте все до кінця. І тут так само можливість бути першим, можливість бути на коні і переможцем. Такий мій прогноз для стрільців. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. І я вам дуже-дуже вдячна, що ви зі мною. Як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі, козироги. Що тут? Ентузіазм, рицарь кубків, ентузіазм. На якомусь такому подвишеному ентузіазмі. Я йду, я несу прекрасний настрій, якомусь таке вдохновлення таке. У когось може бути дійсно випивка. Ентузіазм. Ентузіазм є ентузіазм. <clears throat> Якісь такі романтичний тиждень. Ну, ентузіазм в роботі. Ви якось можете внести якісь новшества, якісь свої пропозиції, щось таке в роботі. І ви переможець. В роботі ви переможець. Якісь будуть ваші ініціативи, ентузіазми в роботі, де ви просто на коні, лідер. Да, і це відкриває перед вами якісь нові планування. Ви доведете якусь справу до кінця дуже професійно і гарно, і ви якось зробите на оцьому, що ви зробили так все класно, ви на ентузіазмі будете планувати нові, нові, нові досягнення. Якось отакому. Це вийшло.
І слідуще получиться якось отак. Ну, ентузіазм такому підвищеному. Так, що у вас з грошенятками? Четверка кубків. Четверка кубків – це якось не все, все непогано, все хорошо, все добре. Але ви якісь, ну, незадоволені. Все одно не так, як вам хочеться, все одно не та сума, яку ви любите. Ви розумієте, якось, незважаючи нічого, концепцію хотіти більшого ніхто не відміняв. Чому? Хочеться більше. Хочеться більше. Ну, якось, знаєте, по четвірка кубків, ну, тут ось сидить він, знаєте, у мене є, я задоволений, в мене ну, якось в такому дзені. Кубки – це емоції. Я закритий, я нічого не, ну, от, енергія, закрита енергія. Підвішене, не хочу, не тратити, якось трати немає. Важко, важко. Є якісь тяжка ноша, тобто є якісь обов'язкові платежі, наприклад, да, такі регулярні, і вам треба їх заплатити, і ви якісь такі, знаєте, ну непогано, все на самом деле не так все й погано. Але ви себе якось от по четверки кубків самі себе накручуєте, дорогенькі мої козероги. Ну не все ж погано, а ви якось себе от все пропало, все пропало, тяжела ноша, я не справлюсь, а самі насолоджуєтеся дев'яткою кубків. Я називаю цю карту «Я в раю, на землі». Тобто я насолоджуюся плодами своєї діяльності. Тобто в мене все добре. Я в раю, називається це. Це не так вас погано, ви себе самі накручуєте. Понятно, що хочеться більшого, понятно, що така концепція така вона, штучка. Інтересно, не тільки це в козерогів, а це взагалі у всіх людей. Але ну, не накручуйте себе, не затягуйте себе, будь ласка. Особисте життя, а в особистому житті якась аналіз, самогри, самоїдство може бути себе і інших, контроль, наблюдення, підглядки, аналізи. Оце все таке може бути якесь, знаєте, недовір'я. Якесь недовір'я. А вдруг мене обманюють, а вдруг можна, не можна вірити, а вдруг це не так. Оце все про козерогів. Я підожду, я проаналізую, я не буду діяти, я должен про все просчитати, раціонально підійти до справ. І аж потім, можливо, я побачу той четверку жезлів, де буде той маленький результат. А на даний момент я чекаю, я аналізую, я придивляюся. Ну і що я там в мене вийшло ось один раз? Все одно треба підождати, треба все чітко продумати. Оце буде у вас на слідучій неділі. Будете себе гризти і оточуючих біля вас будете там провіряти, аналізувати, підглядувати, наблюдати.
Що сказали, правда, неправда. Оце все, все, все. Контроль, контроль, аналіз і контроль в особистому житті. І себе, і інших. Себе гризти, інших провірять. Такий мій прогноз, дорогенькі мої козероги. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Вітаю вас, дорогенькі мої водолії. Давайте подивимося, що тут у вас. Енергійність. <laughs> Рицар жезлів, енергійність, не минути покоя. Енергія буде бити через край, дуже багато може бути поїздок, походів, зміна планів. Якось отако будете все время в движенні. Оце все время кудись бігти, щось вирішувати. Суєта, якісь питання, можете не встигати. Отака, знаєте, спешка, спешка. Ну, що це? Якась, але я вам хочу сказати, незважаючи на те, що якась енергійність і така якась спешка, ну ви будете в якоїсь розміряній, не хаотичній. В своїй роботі у вас буде чітко якийсь план. Незважаючи на те, що якась така бистрота, вам будуть такі, знаєте, якось вас мотивувати, напрягати, оце, знаєте, давай бігом, давай бігом. А ви такі, тише їдеш, далі будеш. І ви такі, незважаючи на оцю таку хаотичність, якась енергійність, ви все одно будете розміряно, поступово, так, як вам треба, без не отакого сумасшествия. Роботу виконувати поступово, з толком, з ділом, з розстановкою, да, як ото кажуть. Вам, понімаєте, як в чому діло? Якщо ви розумієте, якщо почнеться спешка, у вас возникає якийсь страх неправильної зробленої дії. І тому ви йдете по-медленному, лучше потихеньку, не торопясь, і тоді буде воно все виходить в королеву пентаклів, тобто це раціонально, правильно. Кожна ваша енергія, кожна ваша дія буде приносити результат. Тобто ви якось навіть торопиться будете правильно, розміряно, отак би я сказала. Але активність буде. Можуть активність бути від інших людей, що вас можуть накручувати. Давай, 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 давай. А ви от якось тише їдеш, далі будеш. Фінанси. Фінанси, восьмерка кубків.
Не подобається мені оце щось, ці фінанси, треба щось уходить від цього старого заробітка, треба щось новеньке. Оце вас про це. Возникнуть такі якісь мислі за те, що вам треба якось змінити источник доходу ваших грошенят. А що саме? Ну, якось підійти до заробітку якось нестандартно. Щось треба поміняти. Щось треба змінити, в то же время щось треба змінити, підход якийсь до зміну ваших доходів, але учитуючи ваші інтереси по дев'ятки кубків, те, що ви маєте. Да, змінити якусь активність. Нестандартний підхід до досягнення якихось фінансів у вашому житті. Але відстоять своє. Тобто не міняти кардинально направлення сфери діяльності, але змінити в цій діяльності якийсь підхід. По-новому, щось внести, якісь новшества. Розходна часть. Ну, на хотілочки. Потратим на хотілочки, а потім голова буде боліти. Ой, чи правильно я зробив, чи неправильно, але тратить гроші все одно. Ну, знаєте, як ото кажуть, коли хочеться, це ще хуже, чим болить. Оце про це, оце про вас, водолій. Так, і що у вас в особистому житті? А в особистому житті теж швидкість. Може, в когось дійсно поїздки якісь, або направлення ваших енергій буде тільки в одну направлення, в одну якесь вирішення якогось питання. Ви ціленаправленно будете йти до якоїсь цілі. От у вас є поставлена ціль, ви будете до неї йти у вашому особистому житті. З чим це пов'язано? У кожного своє. Отака якась, знаєте, аналітика ваша, якась холодність, розчот, ваше, от треба вирішити ці питання, якісь є нагальні питання, які треба повирішувати. А вони тут якісь такі, знаєте, тут у вас є такі, що вони їх багато, цих питань. Але ви, незважаючи на оце все, ви якось вирішите, ціленаправленно вирішуєте швидко, да? Ну, я скажу так, інколи це вас буде трішечки, як будете ви вирішувати ці питання, вони будуть якось вас трошки огорчати, не так, як ви хочете. Не так, як ви хочете, не в вашу пользу. Да? Тобто не так, як би вам хотілося. А що це? Да? Не так, як би вам хотілося, і ви знаєте, я скажу, наприклад, ви щось зробите, а вам скажуть: ой, неправильно, треба зробити отак і отак, почнуть вам там розказувати. І ви такі можете психонуть, знаєте, як отут, а, не так.
По інтуїції, да, по цій вашій внутрішній. А не так, тоді я ухожу взагалі. Може бути оця ваша якась така, ну, по королеві мечів, може такі якісь психонуть, да, там, і сказати, тоді я це вирішувати взагалі не буду. От може бути така якась, в когось може навіть бути конфліктна ситуація, ви закриваєтесь собі, я хотіла, як, чи я хотів як краще, а вийшло як завжди. Тобто, ну, енергійність така, якесь буде натхнення, вам хочеться щось вирішити, якісь питання, допомогти, можливо, комусь щось там, якісь, ну, така якась буде тяжкі, дуже багато якихось питань, які треба буде, тяжка ноша, да, треба буде його все вирішувати, і вас це буде огорчати, що щось не так. А вам можуть, наприклад, ще там претензію якусь пред'явити, і ви такі, ну так, короче. Рішайте собі самі. Не нравиться, як я, то рішайте самі. От може бути в когось дійсно конфліктна ситуація, де ви хотілося як лучше, получилось як завжди. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, рибочки мої дорогенькі. Що тут у моїх рибочок? Диктатура. А тут керую я, диктатура. Тут ви в своїй імперії, імператор, диктатура. Ви непрекословні, ви вирішуєте, ви нікого не слухаєте, ви приймаєте рішення. Казнить, помиловать, все в ваших руках. Ви можете бути на слідучому тижні трішечки такі незговорчиві, не емпатичні, не можете не чути других людей. Можете бути такі, знаєте, король-королевич чи королева-королевна. Така, можете бути такі трошечки жорстокі, я б даже сказала, такі непрекословні. Чим пов'язано? Ну, я вам хочу сказати, що, можливо, якісь в вашому житті є обмеження, страхи. Якось ви, от ваша оця невпевненість в самому собі, да, вам як наче хочуть допомогти, якось гуртом і батька легше бути, да? Але у вас якась от така, із-за оцих ваших страхів ви можете бути, не приймати цю допомогу, не співпрацювати з іншими людьми, або якщо ви в співпраці, то ви керуєте, да, наприклад, я беру на себе, керую, як мені треба, отака якась по співпраці. Да, якісь можуть бути такі, знаєте, повинно бути по-вашому. От як ви бачите, от як вирішення цього питання, так як ви бачите.
І ви будете на своєму настаювати, хоча вам можуть, наприклад, інші люди, оточування ваше може вам підказувати зовсім інше вирішення цього питання, можливо, воно і правильне вирішення цього питання, але ви будете стояти на своєму, от вперетеся тільки так і ніяк. Правильно? Ну, я хочу вам сказати, незважаючи на те, що ви можете бути вперті і вам якось, що ви не восприймаєте оце, що вам там будуть давати якісь совети і помощі по знанню своєму, по мудрості своїй, можливо, старші люди, да, там можуть вам щось розказувати. Ну, незважаючи на те, ви все одно будете держатися своєї позиції, і я вам хочу сказати, ви будете цим задоволені. Навіть якщо ви можете обідати когось із вашого оточення і зробити так, як хочеться вам, але кінцевий результат, люди ті, які можуть бути з вами не згодні, в кінцевому результаті скажуть, да, ти була прав, чи ти був прав, чи ти була права. Да? Тобто ви стоїте на своєму і не здаєте своїх позицій. І це в якійсь мірі, да, ви отримуєте те, що вам потрібно. Можливо, трошки ціна такого досягнення такої цілі трошки болюча для вашого оточення, але результат вас задовольнить. Так, дорогенькі мої рибки, що у вас по фінансам? Двойка кубків. Гроші з карточкою з'єднаються, бачите, ось. Двойка кубків, з'єднання, тобто фінанси, поступлення фінансів є. Поступлення фінансів є. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Якось швидко, швидко, якось раз, якось прорив такий. Могли й не ожидати, да, що, наприклад, вам дають там зарплату, ну, допустим, там, ну, я не знаю, там 15 числа, а вони вам зайдуть 14-го, наприклад, раніше, чим обично трати. Ну, трати будуть, трати будуть, трати будуть і такі, знаєте, серйозні. По королеві жезлів то такі. Багато енергії потрачено буде. Да. Але, може, в кого актуально дітки, да, то для дітей, на дітей може бути дуже багато потрачено на дітей, в кого є діти. А взагалі, якось так, знаєте, трати будуть такі необдумані. Якщо дітей немає, наприклад, необдумані, якісь такі от емоційні, як купите, потім прийдете і скажете, на що я його купляв, якось, знаєте. Або голодний пішов в магазин і накупляв тої їжі, і потім прийшов, на що його треба було стільки накупляти. Тобто, ну, от, понімаєте, да, якось по такому, по ребячеству якомусь, по дурному потрачені гроші. Особисте життя. Особистому життя десятка мечів.
Десятка мечів – це крапка. Ось, бачите, крапка. Чого? Щось не на часі, да? Щось не на часі. Остановка. Не на часі. Є якісь питання, які вашого особистого характеру, щось у вас тут про особисте, понімаєте? У вас якось немає на, як би вам сказати, вам зараз не до особистого життя. У вас є якісь питання, пов'язані з енергією, з якимись вирішення життєвих ситуацій, можливо, в когось якісь поїздки, якісь сімейні, ну, якісь такі, знаєте, вам треба зараз якимись фінансами займатися, якісь фінансові питання, вам не до особистого життя. Да, якісь, можливо, як би вам сказати, ваші там, ну, не знаю, з держустановами якісь документи, можливо, якісь, отут треба якимись, не знаєте, як його довести до ума, як правильно до нього підійти, в якихось ілюзіях трохи, і от немає ресурсу на те, щоб якісь питання повирішувати. І в особистому житті якось не трогайте мене, от дайте мені спокій, я хочу побути, мені треба тут, не на часі в мене особисте життя, у мене зараз тут більше фінансові питання, бумажні якісь діла, державні якісь справи, ну не про це. От у кого там в особистому житті, то, знаєте, можете бути холодні і взагалі там, да, не підходи. Оце може бути от таке. Або в когось, може, взагалі його нема того особистого життя, да, там тако стоп, крапка. Трішечки, ну, бачите, якось лежить людина і з мечами, да, тобто нема нічого. Такий прогноз у мене для моїх рибок. Ну, такий, тут ви все правильно робите, тут у вас фінанси є, тут в особистому житті там якісь питання у вас є, дійсно, вам не до особистого життя. Такий прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані і вам подобається те, що я роблю. І, ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде обов'язково добре. До зустрічі!